Якщо у вас є постійне відчуття голоду, навіть після щільного прийому їжі, це не завжди може говорити про те, що у вас якісь психологічні звички такі або психологічні проблеми. Часом це говорить якраз про те, що в роботі організму є якісь певні порушення. Сьогодні ми розберемо голод з точки зору біохімії, фізіології і біохакінгу. Я вам розповім, як наше тіло регулює апетит, які процеси можуть порушувати цей баланс та як ми можемо використовувати науку для контролю над голодом. Мене звуть Юліана, я лікар, клінічний дієтолог, експерт з низьковуглеводного харчування, коуч з оптимального способу життя та біохакер. Якщо вам цікава тема оптимального здоров'я або навіть максимального здоров'я, рекомендую підписатися на мій канал, тому що я буду розповідати вам багато чого цікавого. Отже, що керує нашим голодом? Звісно, в першу чергу це гормони. Основних гормонів, які регулюють відчуття голоду, є три. Це грелін, лептин та інсулін. Грелін – це гормон порожнього шлунку, тобто він виробляється стінками шлунку тоді, коли він маленький, скорочений, порожній. У такому положенні, тобто коли шлунок у нас порожній, греліну виробляється багато. Стінки шлунка виробляють грелін, і таким чином наш головний мозок отримує інформацію про те, що ми голодні. Як тільки ми починаємо їсти, шлунок розтягується, наповнюється їжею, і грелін перестає вироблятися стінками шлунку. У відповідь на це мозок розуміє, що ми вже поїли. Цікаво те, що у людей, які часто перекусують, грелін виробляється навіть без потреби у їжі. Як ми можемо відкоригувати рівень греліну та зробити так, щоб він не стимулював постійно мозок до прийому їжі? По-перше, вам варто навчитися їсти більшими порціями, але рідше. На даний момент для сучасної людини цілком достатньо їсти 2 рази на день, уникаючи будь-яких перекусів. Таким чином ми даємо шлунку шанс заспокоїтись, тобто наповнитись і перестати виробляти грелін в таких кількостях. Також, згідно деяких досліджень, інтервальне голодування знижує рівень греліну та покращує чутливість до лептину. Якраз про лептин ми зараз з вами і поговоримо. Лептин – це гормон, який виробляється жировими клітинами і сигналізує нашому мозку про те, що енергії достатньо. Проблема полягає в тому, що у багатьох людей з надлишковою вагою розвивається лептинова резистентність. Лептинова резистентність – це стан, коли мозок не чує лептин. Відповідно, людина не може зрозуміти те, що енергії у неї в запасі достатньо. Насправді, лептинова резистентність виникає через хронічне запалення. Жирова тканина, коли вона є в надлишку, вона виробляє специфічні такі прозапальні цитокіни. І якраз ці речовини блокують рецептори до лептину в гіпоталамусі. Так само багато людей з надлишковою вагою звертаються в лабораторію для того, щоб здати кров на рівень лептину.
Це один з найбільш безтолкових аналізів, тому що якщо у людини є надлишкова вага і в неї підвищений апетит, то лептинова резистентність там по-любому є, і здавати цей аналіз не потрібно. А от які аналізи потрібно здавати в залежності від віку і статі, я розповідаю на своєму курсі про обстеження, який називається Чекап 360 градусів. Курс містить списки необхідних досліджень в залежності від віку та статі, 11 лекцій про те, як зрозуміти результати своїх обстежень ще до консультації з лікарем. А також у курсі є промокод на знижку 20% від лабораторії Медіс. Для того, щоб дізнатися більше, просто знайдіть посилання на курс в описі до цього відео. Що важливо пам'ятати, якщо ми хочемо відновити чутливість рецепторів до лептину? Нам треба попрацювати над тим, щоб знизити рівень системного запалення. І в цьому нам добре допомагає збільшення кількості омега-3 в раціоні, тобто жирна риба або рибячий жир, або добавки можна приймати, а також обов'язково включати в раціон антиоксиданти. Це особливо стосується ягід темного кольору. Також добре працює зелений чай або екстракт зеленого чаю. Наступний гормон, який відповідає за голод, це інсулін. Інсулін – це гормон, який регулює рівень цукру в крові, але його надлишок і розвиток стану, який називається інсулінорезистентність, може блокувати спалювання власних жирових відкладень і провокувати голод. З точки зору фізіології це називається інсулінові гойдалки, а я називаю це цукровий запій. Постійні скачки рівня цукру та інсуліну через вживання простих вуглеводів, цукру, наприклад, білого борошна і так далі, викликають ситуації, коли рівень цукру крові падає навіть нижче нормальних показників. І якраз на цьому моменті у нас з'являється сильне відчуття голоду. Для того, щоб покращити контроль голоду через інсулін, нам треба постаратися вживати вуглеводи з низьким глікемічним індексом. Але моя особиста рекомендація – це взагалі перейти на низьковуглеводне харчування. Голодом так само керує і головний мозок, особливо його частина, яка називається гіпоталамус. Гіпоталамус – це центр управління голодом. Він отримує сигнали від лептину, від інсуліну та від греліну, але також він напряму працює з нейромедіатором задоволення, який називається допамін. Проблема полягає в тому, що вживання великої кількості сучасної їжі, тобто їжі з цукром, викликає допамінову пастку, тобто нам хочеться їсти більше, навіть якщо ми ситі. Кожен прийом солодкої їжі або будь-якої іншої їжі з сильним насиченим смаком викликає викид допаміну, гормону задоволення. Часта стимуляція рецепторів допаміну знижує їх чутливість, і нам з часом треба все більше і більше їжі для того, щоб отримати хоча б таке ж задоволення. Як вискочити з цієї допамінової пастки? Зменшуйте кількість солодощів і рафінованих вуглеводів в раціоні або використовуйте їхні натуральні замінники, наприклад, стевію.
Або ви можете влаштувати собі цукровий детокс, тобто відмовитися зовсім від вживання солодощів та продуктів глибокої переробки на деякий час, щоб відновити чутливість рецепторів до допаміну. Якщо ви не знаєте, як це зробити, вам складно самостійно, то я відкрила доступ до свого 10-денного марафону, який називається «Цукровий детокс». Він лежить просто на Ютубі у відкритому доступі, ви можете перейти за посиланням і пройти цукровий детокс в будь-який зручний для вас час. Не варто забувати і про те, що в нас є другий мозок, і це наш кишечник, і мікробіом кишечника може напряму впливати на апетит і голод. Деякі бактерії, погані бактерії, дуже люблять цукор, і вони можуть спеціально викликати відчуття голоду для того, щоб отримати більше вуглеводів. Для того, щоб покращити баланс мікрофлори, позбутися отих поганих бактерій, які нам впливають на відчуття голоду, і заселити в наш кишечник хороші бактерії, нам треба включати в своє харчування пребіотики і пробіотики. Пребіотики – це такі продукти, як часник, цибуля, спаржа. Вони дають харчові елементи для корисної мікрофлори. А пробіотики – це ферментовані овочі, такі як квашена капуста, квашені огірки і помідори, взагалі все квашене, а також кисломолочні продукти. Зокрема, дуже корисним є йогурт. Але зверніть увагу, будь ласка, я говорю про звичайний йогурт, грецький або турецький, доволі жирненький, а не про оці всі десерти, які мають в складі йогурт з додатками цукру і різних там ще топінгів, так як кажуть. Це вже не йогурт, це десерт. Тепер давайте перейдемо до біохакерських таких фішечок, які допоможуть вам контролювати відчуття голоду. Перше, що треба зробити, це, звісно, оптимізувати ваше харчування. Запам'ятайте раз і назавжди, що сніданок у вас має бути обов'язково білково-жировим. Білок з такого сніданку підвищує вироблення гормонів ситості та знижує рівень греліну. А жири трохи сповільнюють травлення, вони не викликають стрибків інсуліну і дають енергію на довгий період часу. Як не крути, але найкращим сніданком були і залишаються яйця. Різні інтерпретації страв з яєць з додаванням жирної морської риби, наприклад, лосося, горіхів, авокадо, можна використовувати бекон, можна використовувати оливки, якісь тверді сири і так далі. Також для кращого контролю голоду можна використовувати таку добавку, яка називається MCT Oil. Вона допомагає краще контролювати голод і швидко дає вам достатню кількість енергії. Незамінним компонентом кожного прийому їжі також є клітковина. Клітковина створює певний об'єм в шлунку, тобто ви пам'ятаєте, да, про грелін, який перестає вироблятися, коли ми шлунок розтягуємо. От якраз клітковина нам в цьому дуже добре допомагає. Ви можете вживати як овочі некрохмалисті з низьким глікемічним індексом, так і якісь добавки по типу псиліума чи шроту насіння льону. А ще краще використовувати ферментовані овочі, таким чином поєднуючи вплив І на грелін, і на мікробіоту. Крім контролю за продуктами харчування, добре було би ще впровадити собі корисні звички. Наприклад, регулярне вживання їжі достатньої порції з великими проміжками між прийомами їжі допомагає контролювати рівень греліну. Пробуйте впровадити в своє життя інтервальне голодування. Не обов'язково зразу починати з 16 на 8 класичних, ви можете зробити 12-12, а потім поступово збільшувати голодні проміжки. І, звісно, уникайте перекусів для того, щоб дати вашому тілу шанс спалити ті жирові відкладення, які у вас вже є. На рівень голоду в нас так само дуже сильно впливає стрес. Хронічний стрес, він стимулює вироблення кортизолу, який в свій час підвищує апетит та тягу до солодощів. Які додаткові методи можуть допомогти контролювати рівень кортизолу в крові? Це контрастний душ, він підвищує вироблення допаміну і знижує рівень кортизолу. Саме добре працюють медитації, прогулянки на свіжому повітрі та дихальні практики. Також не забувайте про якісний сон, тому що хронічний недосип знижує рівень лептину, тобто наш мозок не отримує інформації про те, що у нас достатньо енергії, і підвищує рівень греліну, тобто наш мозок думає, що ми голодні. Для того, щоб якісно висипатися, лягайте спати в той самий час, навіть у вихідні, вставайте так само в той самий час, навіть у вихідні. Уникайте екранів за годину або навіть дві до сну. А також темна, прохолодна спальня буде сприяти тому, що ви краще висипаєтесь. Старайтеся тримати температуру в спальні від 18 до 20 градусів. І після того, як ви використали всі оті мною перераховані поради, ви можете додати деякі добавки, які допоможуть контролювати відчуття голоду ще краще. Серед них омега-3 жирні кислоти, ми про це вже з вами говорили. Вони знижують рівень системного запалення, покращують чутливість рецепторів гіпоталамусу до лептину. Хром допомагає нормалізувати рівень цукру в крові і знижує тягу до солодощів. Рекомендована доза 200-400 мікрограмів на добу. А також ви можете використовувати амінокислоту L-глютамін. Вона теж допомагає нормалізувати рівень цукру в крові та знизити відчуття голоду. Якщо вам дуже хочеться їсти, але немає в доступі потрібної хорошої їжі, ви можете взяти 5 грамів L-глютаміну, розчинити в склянці води і випити. Добре також працюють техніки уважності та усвідомленості. Перед тим, як їсти, задайте собі питання, чи дійсно я голодна або голодний. Старайтеся ретельно прожовувати їжу, відчувати кожен смак, концентруватися на прийомі їжі, не відволікатися на гаджети, телевізор, ютубчик, навіть на мене. Я сподіваюся, ви зараз не їсте.
І якщо ви хочете полегшити собі процес переходу на усвідомлене харчування, завантажуйте мій харчовий щоденник у описі під відео. Щоденник розроблений таким чином, що якщо його правильно вести і регулярно заповнювати, він може замінити роботу з лікарем-дієтологом. Зверніть увагу в щоденнику на шкали голоду і насичення. Це саме ті інструменти, з якими вам треба працювати ретельно, преретельно. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Значить, постійне відчуття голоду – це не завжди просто якась психологічна ваша забаганка, це дійсно може свідчити про те, що в роботі організму є якісь порушення. І насправді для того, щоб зламати це коло постійного голоду, не треба сильно заморочуватися. Достатньо використати ті поради, які я вам навела в цьому відео. Якщо вам було корисним це відео, ставте мені лайк, підписуйтесь на мій канал, задавайте свої питання або діліться власним досвідом у коментарях. А також в коментарях ви можете запропонувати мені теми для наступних відео. Сподіваюсь, я була вам корисною. Всім дякую за перегляд!